На сьогоднішньому занятті поговоримо про обернені тригонометричні функції, які називаються арккосинус, арктангенс і арккотангенс. Про арксинус ми говорили на попередньому занятті. Для того, щоб розуміти, як отримується графік і властивості обернених функцій, спочатку давайте зобразимо графіки основних тригонометричних функцій. А саме, y дорівнює косинус х. Y дорівнює косинус х. Графік цієї функції має ось такий вигляд, якщо ось це значення від мінус π до π. Тут одиниця, тут мінус одиниця. Далі можна продовжувати. Ми знаємо, що функція ця періодична і графік коливається. Але ми вже з вами знаємо, що для того, щоб для даної функції існувала обернена, необхідно, щоб вона була монотонна на проміжку. І по аналогічно, як ми поступили з синусом, так і поступимо з косинусом, бо він не монотонний на всій числовій осі. І тому оберемо проміжок монотонності. Для визначеності візьмемо проміжок, на якому косинус спадає, це проміжок від нуля до пі. Отже, в подальшому ми розглядаємо y дорівнює косинус х лише на цьому проміжку. І так, y дорівнює косинус х для іксів, що належать від нуля до пі. Можна сказати, дана функція визначена на проміжку від нуля до пі. Все решта ми не розглядаємо. І так, це область визначення. Область визначення. Область значення цієї функції. Область значення. Y належить. Дивимось, як змінюється змінна y по графіку, це гарно видно, від мінус одного до одного. Обернена функція до y дорівнює косинус х називається y дорівнює арккосинус х. І які вона буде мати властивості? Ми вже знаємо, що властивості оберненої функції пов'язані з властивостями даної функції. А саме, область визначення цієї функції, область визначення цієї функції буде співпадати з областю значення даної функції, а область значення косинуса ось, значить область визначення х належить від мінус одного до одного. Область значення цієї функції Y належить, це співпадає з проміжком, на якому визначена функція косинус, тобто від нуля до пі. Від нуля до пі. І ще це фактично дві основні властивості. Тепер давайте, як можна використовувати властивості, якщо в нас є косинус від арккосинуса і арккосинус від косинуса. Значить, можна записати ось такі, ось такі три властивості. Перша. Арккосинус від косинуса х дорівнює х, але увага, не для будь-яких значень х, а тільки для тих, які належать проміжку від нуля до пі. При х належить від нуля до пі. Ще властивість косинус від арккосинуса х також дорівнює х, але також не для будь-яких значень х, а для тих, де визначений арккосинус. Арккосинус у нас визначений на проміжку від мінус одного до одного. І ще дуже важлива властивість є, зараз е, приймаємо її без доведення, що арккосинус від мінус х це є пі відняти арккосинус х. Ця властивість нам дасть можливість розібратися е, е, з від'ємним аргументом. Якщо в арксинуса ми могли винести мінус, то звертаю увагу, тут він не зовсім виноситься, а ось має право записувати ось така рівність. Так, тепер перейдемо до графіка. Який же графік арккосинуса? Ну, давайте спробуємо зобразити, користуючись, опять же, нашими знаннями про обернену тригонометричні функції. Про, і взагалі про обернені функції. І так, функція визначена на проміжку від мінус одного до одного. Визначена на проміжку від мінус одного до одного. Область значення від нуля до пі. Від нуля до пі. Косинус на цьому проміжку у нас спадна функція, а значить і обернена до неї має бути спадною функцією. Тобто графік цієї функції може бути зображений ось таким чином. Це y дорівнює арккосинус х. Ну, цей графік можна отримати яким чином? Можна е, було подивитися точки перетину з віссю, наприклад, О Y. Для цього замість е, змінної х необхідно підставити нуль. Арккосинус нуля буде у нас одиниця. Тобто, якщо ми візьмемо замість х нуль, то ось отут. Ні, це точка у нас арккосинус нуля, це пі на два. Пі на два значення арккосинус нуля. Бо саме е, в точці пі на два косинус дорівнює нулю. Ну, це можна по колу подивитися, якщо зобразити коло. Косинус нуля, нулю дорівнює ось отут. Значить, арккосинус нуля це пі на два. І так, це точка пі на два, це точка нуль. Графік функції спадає. Подальші обчислення, пов'язані з арккосинусом, можна робити, використовуючи таблицю. Значить, я запишу зараз косинус нуля – це одиниця, косинус тридцять корінь із трьох на два, корінь із двох на два, косинус шістдесят одна друга, косинус дев'яносто – це наше нуль, косинус сто вісімдесят мінус один і косинус двісті сімдесят також нуль. Отже, тепер, коли нам треба буде знайти косинус, арккосинус якогось з цих чисел, то ми будемо дивитись по цій таблиці і записувати відповідний кут. Ну, давайте подивимось. Наприклад, ну, давайте приклад розглянемо. Обчислити арккосинус корінь із трьох поділити на два. Арккосинус корінь із трьох поділити на два. Дивимось, це буде кут тридцять градусів. Або в радіанах це є пі поділити на шість. Ось оці властивості дають можливість також обчислювати деякі значення. Але ми зараз не будемо дуже ретельно це робити, бо перетворенню значень виразів, де в складу яких входять обернені тригонометричні функції, буде присвячено окреме заняття в наступному дистанційному курсі, в курсі номер сім. Увага, це буде заняття номер чотири. Але зараз ми можемо, наприклад, подивитися, знайти арккосинус косинуса, ну, скажімо, двісті градусів. Зрозуміло, що необхідно скористатися ось цією властивістю, але ми ж не можемо записати, що це дорівнює двісті, кут двісті не знаходиться в проміжку від нуля до пі. Тому необхідно, використовуючи формулу зведення, записати, що косинус двісті це є косинус сто вісімдесят додати двадцять, а значить це буде Косинус двадцять. І давайте подивимось значення косинус двісті. Очевидно, від'ємне. Значить, ось тут буде мінус. Тоді ми можемо записати, що це дорівнює арккосинус. Замість косинус двісті пишемо мінус косинус двадцять. І тепер необхідно скористатись властивістю, яка дає можливість позбутись нам від мінуса. Тобто записати, що це пі мінус арккосинус. Отже, буде дорівнювати у нас пі відняти арккосинус косинус двадцять. А тепер ось для цього виразу можна скористатись ось цією формулою. І це буде дорівнювати у нас двадцять, тобто буде пі відняти. Ну, давайте я замість пі все-таки напишу градуси, бо раді... кут в радіанах, кут в градусах це буде сто вісімдесят відняти двадцять. Тобто це буде дорівнювати сто шістдесят. Ось таке значення. Можна розглянути ще, наприклад, знайти значення косинус від арккосинус однієї п'ятої. Скористаємось ось цією формулою. Головне, що необхідно перевірити, що одна п'ята належить проміжку від мінус одного до одного. А значить, значення цього виразу є одна п'ята. Все. Якщо ж буде питання косинус арккосинуса, наприклад, шість п'ятих, ну тут не може взагалі бути завдання обчислити, воно не існує. Не існує. Тому що арккосинус у нас визначений лише від мінус одного до одного. І числа, які попадають, знаходяться за межами цього проміжку, сюди взагалі підставляти не можна. Функція не визначена. Давайте розглянемо зараз швиденько для функції арктангенс і арккотангенс і їхні графіки. Значить, графік тангенса. Графік тангенса у нас ось такий. Це y дорівнює тангенс x. Графік котангенса у нас ось такий. Так, тут мінус пі на два і пі на два проміжки. Це у нас асимптота, число пі, тут число пі на два. Е, зрозуміло, що це одна із віток е, тангенса, бо ця функція періодична, і тут також можна зобразити решту, і для котангенса також решту е, частину графіка, але вони нам якраз не потрібні, бо ми визначаємось саме з проміжком монотонності. Так от ми не можемо сказати, що тангенс монотонний на цьому проміжку. Він монотон...
Він то зростає і тут, і тут, але ось за, із-за цієї точки ми не можемо сказати, що тангенс монотонний. Тому беремо проміжок монотонності від мінус пі на два до пі на два, і наступна функція y дорівнює арктангенс x буде мати такі властивості. Давайте я паралельно пишу y дорівнює тангенс x. Значить, область визначення тангенса. Область визначення – це від мінус пі на два до пі на два. Значить, тут це буде область значення. Область значення. Причому y буде від мінус пі на два до пі на два в круглих дужках, бо на кінцях тангенс не визначений в точках мінус пі на два і пі на два, а значить і область значення буде такою. Область визначення тангенса. Область визначення тангенса – це як змінюється змінна y. Вона змінюється від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Значить, прошу пробачення, область значення тангенса. Область значення – це е, як змінюється змінна y від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Е, а значить, область визначення оберненої. Область визначення буде х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І ми можемо отримати графік. П'ять же розуміємо, що раз функція y дорівнює тангенс зростає на проміжку, на якому ми визначили її, то і арктангенс також має бути зростаючою. Значить, у нас ось отут буде мінус пі на два, ось отут пі на два. І графік функції арктангенс буде ось мати такий вигляд. Він буде знаходитись якби ось в такій полосі. Це графік функції арктангенс. Властивості. Значить, перша властивість. Тангенс від арктангенса х це буде х. Але при умові, ну, в даному випадку х належить r. Друге. Арктангенс тангенса х. Арктангенс тангенса х дорівнює також х, але при умові, що х належить від мінус пі на два до пі на два в круглих дужках. І ще властивість, яка важлива, функція y дорівнює арктангенсу, ось по графіку видно, графік симетричний відносно початку координат, а це говорить про те, що функція непарна. А це значить, що арктангенс від мінус х дорівнює мінус арктангенс х. Ось така функція.
Для обчислення зараз у нас немає вже часу багато, але для обчислення значень ми скористаємось тим самим правилом, як ми поступали з арккосинусом і з арксинусом. Отже, якщо у нас буде значення аргументу належати проміжку від мінус пі на два до пі на два, то оцю властивість можна використовувати одразу. Якщо ж буде за межами цього проміжку, то треба буде для тангенса х використати формулу зведення і перейти до гострого кута. Так, функція арккотангенс. Функція арккотангенс – це обернена функція до y дорівнює котангенс. Функція y дорівнює котангенс спадна на проміжку від нуля до пі. Ну, ми її беремо, що вона визначена. І так, область визначення від нуля до пі. Область значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Це функція y дорівнює котангенс. А значить, y дорівнює арккотангенс. Y дорівнює арккотангенс буде мати такі властивості. Область визначення. Область визначення співпадає з областю значення котангенса. Область значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значення співпадає з областю визначення. Ми вибрали ту частину графіка, яка, ту частину функції, яка визначена на проміжку від нуля до пі, значить область значення. І дивимось, функція котангенс у нас спадна. Значить, давайте спробуємо зобразити графік арккотангенса. І так, аргументи у нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності, значення функції від нуля до пі. Е, функція спадна. Значить, графічок буде мати ось такий вигляд. Це y дорівнює арккотангенс х. Властивості. Е, три також основні властивості. Перша. Котангенс від арккотангенса х дорівнює х для будь-яких х дійсних чисел. Друга властивість. Арккотангенс х, арккотангенс від котангенса х також дорівнює х, але тут уже лише для х належить від нуля до пі.
І властивість, коли аргумент від'ємний, арккотангенс мінус х буде мати такий вигляд π мінус арккотангенс х. Ось так можна записати властивості функції арккотангенс. Ну, наприклад, що ми можемо сказати? Що тангенс тридцяти градусів – це корінь із трьох на три, котангенс тридцяти градусів – це корінь із трьох. Отже, якщо нам необхідно буде зараз обчислити значення арккотангенса, арккотангенс корінь із трьох, то ми дивимось по таблиці. Значення котангенс корінь із трьох приймає при тридцяти градусах. Значить, це є або пі на шість, або це є тридцять градусів. Більш детально поговоримо на наступному курсі, в занятті номер чотири, де ми будемо говорити про роботу з оберненими тригонометричними функціями. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі. На наступному занятті ми почнемо розглядати найпростіші тригонометричні рівняння. Але властивості обернених функцій нам знадобляться, без них там ніяк.